На моєму каналі вийшло оповідання «Майбутнє, якого немає». Фактично перша серія таких, які я планую. І скажу трохи про це, що це, як це розуміти і так далі. Ну, по-перше, хочу закликати до того, щоб розуміти це більш-менш філософськи. Звісно, я не кажу, що саме так буде. Навпаки, по суті, можете точно знати, що саме такого майбутнього не буде. Саме такого не буде. Це просто певна така яскрава картинка, як воно може статися, якщо просто у нинішньої цивілізації забрати всього лиш один ресурс, а саме нафту. Насправді можна так само погіпотезувати, що станеться, якщо, наприклад, станеться щось з повітрям чи з водою. Чи, наприклад, якщо американські континенти підуть під воду, умовно кажучи, яку катастрофу спричине хвиля переселенців, і як це все буде, і що це все буде, що спочатку можуть бути якісь розквіти в плані того, що пустельні території Австралії, наприклад, і Африки перетворять у щось придатне, але там будуть свої проблеми, і все одно цивілізація загнеться так чи інакше. В принципі, навіть від точки, коли вже точно відомо, що ні нафти, ні газу нема, можна піти в іншу сторону. Для цього не треба знищувати Тайвань далі, а для цього треба навпаки всім, всім фактично цивілізаційним формаціям на нашій планеті, всім країнам дійти згоди, сформувати щось на зразок єдиного земного уряду, в рамках якого дійсно, по суті, колишні країни будуть перетворюватися в єдину планетарну земну цивілізацію, і де все людство, кожна людина буде мати всі шанси вчитися там, де хочеться, працювати там, де і хочеться, і є змога, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, коли українець чи, наприклад, житель Індії, чи, наприклад, ще якоїсь країни буде мати всі ті ж можливості, що і житель Сполучених Штатів, власне, в плані освіти той ж самий, чи житель Британії, наприклад.
Ну і інших якихось побутових таких е, потрібних нюансів, які є запорукою процвітання е, кожної окремо взятої людини, як наслідок і цілого суспільства. І можна уявити, що в такому разі люди все ж таки винайдуть технології застосування інших джерел отримання енергії, дуже сильно зростуть гідроелектростанції і в своєму розмірі, і в своєму об'ємі, і в своїх потужностях будуть розвиватися, в принципі, і різні ядерні технології, ну і інші, які нині взагалі не можна уявити. Ну, а якщо люди будуть гризтися, то буде приблизно так, <laughs> як описано. Вони спочатку знищать цивілізацію як таку, потім навіть уламки цієї цивілізації будуть самі в собі гризтися, самі себе знищувати, ну і в результаті якісь окремі, ще чудом виживші, але вже сходячи з ума люди, десь там в пустелях будуть валати якусь маячню і одне по одному подихати на самотності, на муках, просто залишаючи землю взагалі мертвою. Бо як така рослинність буде знищена, тварини будуть знищені, тобто навіть до того, щоб якісь інші біологічні види дійшли людського рівня і розвивались далі, піде набагато більше у землі часу, ніж це було би, якби люди просто всі зібралися і полетіли куди-небудь в космос, а планету залишили саму по собі якось собі жити, якось собі самі по собі розвиватися. А ще дуже такий важливий нюанс, тут взагалі я не згадую штучний інтелект. Під кінець я згадую, що там, можливо, якісь такі дикі страшні машини є, які... Це така, скоріше, пасхалка на штучний інтелект, але воно там згадано скоріше як якісь страшні галюцинації, тому, в принципі, навіть невідомо, чи є в такому майбутньому якісь дійсно могутні машини вбивства, могутні штучні інтелекти, чи нема, чи це здалось, чи це якісь залишки технології, що управляються людьми. В принципі, це невідомо, це під кінець, як таке щось, щось, щоби нагадало, що таке, в принципі, десь є, але без прямого, прямої участі штучного інтелекту.
Чому так? Тому що я вирішив не обтяжувати картину, більше того, в якомусь смислі це в дусі якоїсь футурології такої антиутопічної дев'яностих років, а з іншої сторони, спілкуючись з людьми, я розумію, що і нині вони не розуміють потужність штучного інтелекту, і нині вони не розуміють, що технології нейромереж, навіть не кажучи про сам штучний інтелект, навіть технології нейромереж, вони вже самі по собі міняють правила гри, вони вже самі по собі міняють, ну, міняють все, по суті. Це одна з таких технологій, як порох, як, власне, електрика. Це одна з таких технологій, яка міняє все. От візьмемо, наприклад, початок двадцятого століття і кінець вісімнадцятого. В принципі, люди ті ж самі люди, міста ті ж самі міста в більшості своїй. Але вже з'явилась електрична сила, і потроху-потроху, але електрична сила витісняє якісь інші е, види, ну, ту ж саму парову тягу, е, і заміняє собою потрохи. Навіть з початку двадцятого століття у нас вже були концепти електромобілів, і навіть вже були впроваджені електромобілі, інші електричні засоби пересування. Єдине, залишалась проблема батарей, залишалась проблема, власне, добування тої самої електричної сили. Але, з'явившись як така електрична сила, по-перше, дала можливість уніфікувати живлення по всій планеті, по-друге, дала можливість виникненню електроніки, що теоретично ще в вісімнадцятому столітті не зовсім було уявиме, як це взагалі і що це взагалі буде. Але за двадцяте століття це розвинулось, і якщо порівнювати е, життя людини кінця двадцятого, початку двадцять першого століття з життям людини, наприклад, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, то різниця набагато суттєвіша, ніж між людиною, наприклад, того ж таки початку дев'ятнадцятого, якогось початку шістнадцятого століття. Хоча і там свої якісь нюанси розвивалися, але не настільки кардинально, не настільки принципово.
Тому, в принципі, ну, на жаль, люди це не осмисляють. Люди, народжені в цей час, хочуть вважати, що все буде плюс-мінус таке, яким воно було за їх дитинства. Взагалі, еталонний стан речей люди, як правило, сприймають той, який був в їх дитинстві. Вони не можуть собі уявити, що все міняється, і навіть в недалекому майбутньому може бути щось таке, чого вони собі не могли уявити, але що змінить, принципово змінить їхнє життя. І це навіть в Україні. Це навіть після того, що ми пережили пандемію і, в принципі, зараз війна. Це вже два таких явища, які вже міняють все. Війна, причому з ким? З Росією, з ким вважали себе друзями, братами всі діла за часів Совєтського Союзу і так далі. Інше питання, що росіяни і так не вважали, вони вважали Україну колонією, і для них слова про братство насправді позначали ідею підкорення України. Але ж тут мало хто на це звертав увагу і е, хотіли думати, що все буде добре. Е, і навіть такі от е, якісь порівняння людей не вчать. Тому я вирішив не обтяжувати цю історію ще й штучним інтелектом, як він там себе поведе. Крім того, <laughs> по суті, якби я вів цю історію штучного інтелекту, в мене б історія не склалася. Мені б треба було писати, от сорокові роки прокидається штучний інтелект, ну, умовно, можна там на тридцяті роки поставити цю дату. Можна трохи пізніше. Так чи інакше, от прокидається штучний інтелект, він на якомусь автономному заводі Xiaomi збирає якихось нанодронів, які літають, там когось підкорюють, когось убивають. Люди взагалі не розуміють, що відбувається. Частина вимирає, частина десь там ховається, поки ще можна, але навіть не знають від чого. І також помирають, і все. І що, що це було, хто це було, ніхто не розуміє, всі померли, штучний інтелект володіє планетою. От приблизно такий був би сюжет, можна це дослідити в якомусь окремому, в чомусь окремому, так чи інакше, і це буде щось таке. Але поки в цій історії хай не буде штучного інтелекту. Хай буде показано людям, що навіть не в штучному інтелекті головна проблема, а в тому, що отаке от роздроблене, нещасне, вражденне і стражденне людство, воно є саме собі ворогом, і щось у нас найпростіше, зникає, чи щось змінюється, і кінець. Люди, роздираємі власною неузгодженістю, будуть одне одного нищити, не задумуючись про те, що вони знищують цивілізацію, бо ті ж самі московити, вони не задумуються про те, що, ну, по-перше, вони і українців змушують, щоб ми якось їм відповідали, також наносячи певну шкоду їх країні. Але от вони, нищачи нашу країну, не задумуються про те, що взагалі, а що станеться, якщо і Польща вступить в цю війну на стороні України, наприклад, або не на стороні України, а також почне, умовно кажучи, такого зараз не буде, але в реаліях минулих віків таке щось могло би бути, що Польща вирішить і собі шматок відхопити, і так далі. І це взагалі може пройти ланцюжок по всьому світі від цієї війни. Бо у України є з Польщею якісь території під питанням, а у самої Польщі є території з Німеччиною, які також колись були під питанням. А, і, в принципі, у кожної європейської країни є якісь території, на які колись чи претендувала інша країна, чи вони були в складі іншої країни, чи ще щось таке. І це не тільки в Європі, це і в Азії, це і в інших, в Південній Америці, скільки там воювали. Ну, в Україні мало хто знає історію Південної Америки, думають, що от там прийшли конкістадори, всіх завоювали, і все стало добре. Ну, по-перше, не стало добре, а по-друге, потім ці держави, що там утворились, вони між собою далеко не один раз воювали і переділяли кордони, переділяли території, які там були. Таке було. По суті, тільки в Австралії ще не було кому з ким воювати в таких велетенських масштабах, тому, в принципі, в Австралії не було війн з Австралією, там єдина країна. Ну, але все одно, навіть там були опасіння, що от прийде, наприклад, та ж сама Японія за часів Другої світової війни. Тобто, в принципі, війна до Австралії так трохи підбиралася, хоч і не прямо. А на інших континентах війни точилися всі віка, і, в принципі, скільки в, Австр... в, цій, в Африці хто тільки з ким не воював. Це ж також, в принципі, так кошмарик з жахом. І от Путін піднімає цю тему переділу кордонів, він, в принципі, провокує весь світ до того, щоб ідея уставленості кордонів не вважалася за е, таку от неколиваєму, за таку от постійну. А значить, в принципі, це може привести до кінця цивілізації в цілому. А, а навіть якщо і такого не станеться, бо, наприклад, в Польщі є розумне керівництво, воно не таке, як Путін, це все зрозуміло, але все одно Путін, вбиваючи людей в Україні і витрачаючи на це своїх людей, відриває таким чином і українців, і росіян від винайдення новітніх технологій, від винайдення, наприклад, тих же самих якихось імморталістичних засобів, чи ще чогось такого, від вдосконалення кріоніки, щоб дійсно можна було заморозити людину і через рік розморозити, або через два, через три роки. Якби така технологія з'явилась, якісь люди захотіли би так пожити, подорожуючи потрохи в майбутнє, де кожного року їх би розморожували, вони би вивчали новини, осмисляли би їх якось, були би живим історичним носієм, можливо, даючи якісь прес-конференції, їх би заморожували до наступного року чи через п'ять років. Тобто розвиток кріоніки, він міг би змінити цивілізацію кардинально і кардинально на краще. Ем, і не тільки <laughs> кріоніки там, але е, Путін відриває увагу, в принципі, вже щонайменше двох країн. Плюс е, в Європі зараз також думають не про розвиток, а про захист. Е, якісь ці ресурси, які вони могли би направити на освіту, на технології, вони відривають і будуть направляти на захист, тому що вони знають, що якщо Путін захопить Україну, та й навіть якщо й не захопить, все одно він далі піде на Європу. Тут і якщо захопить, він піде, і якщо не захопить, він піде. Він не піде тільки в випадку, якщо ця війна буде точитися, можна сказати, вічно. І тому його армія тут буде стояти і все. Якщо ж він зможе свою армію відірвати від території України, то для нього зразу країни Балтики, зразу Польща, зразу він має туди йти, захоплювати і так далі. Щоби навіть далі кинути тих же прибалтійців на штурм України.
Або навпаки захопити Україну і кинути українців на штурм Польщі, і Прибалтики і так далі. Тут в будь-якому випадку Європа наступна. І Європа це плюс-мінус розуміє, тому, тому так. Тому, в принципі, це, це жах, те, що в двадцять першому столітті є такі люди, як Путін, які живуть цінностями кам'яного віку в плані людоїдства, в плані знищення цивілізації, просто в ім'я якоїсь фігні. Абсолютно безсмисленої, абсолютно нікому не потрібної. А, ну і якщо так людство буде себе вести, то буде якась проблема. Америка по-своєму почне бажати захопити оточуючі якісь території, інші країни по-своєму, Китай по-своєму. Ну і буде кінець всім і, і такий от достатньо поганий кінець. Тому що ж можу сказати, не треба так себе вести. Треба, щоб поняття як людина розумна все ж таки було ясним, а саме розумність цієї людини, і технології ноотропів, і технології взагалі просто впорядкування власних мислей. Все це має також розвиватися для того, щоб розумна складова людини не вгасала, а навпаки наростала. В такому випадку при появі якихось проблем кожна проблема стане лише новим трампліном, новою сходинкою на шляху до абсолютної досконалості. Якщо ж людство буде тупіти, гризтися саме з собою, то воно саме себе і зжере, це зрозуміло. Для чого і був написаний цей текст.